Ох, не посидюча же я. Вечір, скільки там, 15 хвилин дев'ятої, всі поїли, посуду помили, все зробили. Завтра приготувалася до нового робочого дня. От, а я вирішила, що мені потрібно піти на город бабусі. Взяла сьогодні таку солодку кукурузку, в принципі, ще не пізно. Вона середньостиглий сорт, 83 дня. Ну, якраз на осінь буде молода, хлопці балуються. Взяла гарбуз вогник, теж він 70-85 днів. Буде, не буде, це таке. Між кукурузою хочу посіяти горох. Все засіяно гірчицею, не знаю, хочу посіяти ще редиску, може буде, може не буде. От, можливо, її з'їсть крестоцвітна блошка. Ну і огірочки в нас посіяні, посаджені розсадою, хочу ще посіяти на другий термін насінням, щоб вони трошки пізніше було. Сітку не ставимо, будуть плестися в цьому році по землі. Ну і зараз хочу піти глянути, що ж там з полуниці в нас вийшло, який в нас там урожай буде.